Всім привіт! Ранок одинадцятого липня. Ну, ранок, відносно ранок, до обіду вже ближче. І бачимо, вже всі почали жнива, всі збирають е, ранні зернові. То і ми вирішили приїхати подивитися, що ми встигаємо, не встигаємо. І як бачимо, у нас пшеничка та, що повністю вимерзла. Ось в даному місці це добре показано, що вона повністю вимерзла. Це були очаги такі прям дуже-дуже. Туди далі вона краще відновилася. І, як бачимо, стебло ще зелене. Стебло ще зелене. Колосок також ще дозріває, хоча листя вже, як бачимо, немає. Але вегетація завершується, тому у нас і час ще є, щоб краще переглянути комбайна. Ну і, в принципі, погода зараз трошечки пониження, десь до тридцяти градусів, набагато комфортніше, тому вона, так скажемо, не як в духовці буде доходити, а більш помірно. Більш помірно вона дойде до готовності, і якраз, я думаю, в нас все вийде. Приїдемо, тоді будемо її збирати. Міжряддя, як бачимо, в принципі, все добре. Де-не-де трапляється невеличкий бур'янець, ну, наприклад, як он там маленький. І ось невеличка амброзія. Ну, думаю, що нічого страшного з цього не буде. Ну, а в подальшому, а в подальшому, як там буде складатися погодні умови, подивимося, що далі буде з цим полем. Ну, а на сьогодні, в принципі, все добре. Ось така пшеничка, яку всі говорили, треба пересіяти, а ми ризикнули і залишили. Тепер дуже цікаво, який ми наберемо тут врожай. І порахуємо, чи воно цього вартувало, чи не вартувало. Кому цікаво, залишаємося, а ми рухаємось далі. Так, продовжуємо об'їзд по полях. Як бачимо, у нас соя піонер лінія А, та, що досить таки пізненька, та, що посіяна після кукурудзи, і та, що посіяна, так скажемо, відносно рано, адже вона зазнала холод, зазнала стрес, були дуже складні сходи, і взагалі, якби вона себе показувала, ну, досить таки стрьомно. Але на сьогоднішній день бачимо, що е, потрошку вона набирає вегетативну масу. На вигляд вона зелена, е, ніби все їй подобається. Е, крайній обробіток був, це у нас гліфосат у вигляді амонійної солі, орієнтовно один і три — один і чотири кілограма з додаванням невеликої кількості карбаміду, там, здається, трьохвідсотковий розчин, ну і сульфат магнію для покращення засвоєння і е, знешкодження, так скажемо, негативної дії карбаміду. Е, ось уже бачимо на лободі, як у нас працює амонійна сіль. В принципі, отакий бур'янець вже загинається. Про що важко сказати дію на амброзію. Там далі є у нас невеличкий очажок, то там е, поки що рано судити, адже бур'янець високий, а часу з обробітку пройшло небагато. Е, висівалося орієнтовно двісті сорок тисяч, але по факту менше. Рулетки не брав, ще ні разу не рахував, скільки ж по факту у нас цієї сої. І півполя, півполя у нас кращі сходи, півполя дещо гірші. Тому, е, так би сказати, бажано, не бажано, у нас будуть різні норми. Різні норми сходів, тому порівняємо, порівняємо ще й так врожайність. Тобто, якщо соя досить таки зріджена, то як вона себе покаже. Ось оце вже почалася ділянка, де, як бачимо, рядочки трошечки е, менші, ніж там. Але все одно потрошку вона вегетує. Ось так, до речі, амброзія. Верхушки вже, як бачимо, посвітліли, але вона, хто знає, як далі себе буде вести. Зниження температури відчувається орієнтовно зараз до тридцяти градусів, і це вже досить таки комфортно. А там далі видно бур'янцями трошечки устелено, але вони вже набагато нижче. Ну і під дією гербіциду, сподіваюся, що вони там і залишаться, а соя з такою досить непоганою погодою, сподіваюся, почне більш інтенсивну вегетацію. Ну, от, в принципі, по сої така картинка на сьогодні. А, чи давайте одну рослинку поглянемо, тут де густіше, спробую висмикнути. Ось так. Е, коренева система обламалася, треба з собою щось брати. Ось такий корінь. Е, в принципі, видно, що він напрямлений донизу, іде бічне розгалуження, присутні бульбочкові бактерії. Е, зараз поглянемо забарвлення у них. Так. Ну, там, ой, вон видно червоненьке, так? Зараз ще якось роздавлю. Так, так, так. Он, ну, в принципі, видно. Зараз сфокусується. Бактерія досить таки червона, працює. Е, що у нас тут ми бачимо? Бачимо ми одну гілочку. На цій рослинці поки що одна гілочка. Але цей сорт, цей сорт він схильний до утворення великої кількості гілок. Питання, чи він їх усі витримає, чи не витримає. Так, кому цікаво, залишаємось, а ми рухаємося далі. Так, ну і остання на сьогодні соняшник гібрид Сайберік від Сингенти. Е, також Нещодавно відносно був обробіток. Це по мірі можливості ми його накрили фунгіцидом е- від Адами. І також додали трошки карбаміду, сульфат магнію і інсектициду. Тому, як на мене, для соняшника фунгіцидний захист є обов'язковим. Ну і можна зараз поглянути на всі листочки по ярусах. І бачимо, що в принципі вони зелені. Стебла в даного гібриду трапляються досить таки потужні. Листочки самі-самі нижні вже завершують вегетацію. Ось видно, ось такі були невеличкі плямистості, але ніби зверху все досить таки добре. Тому нічого такого поганого ніби не помічається. Соняшник е- в середньому попід руки, містами трошки вище, містами трошечки ще плаває, але загалом досить таки підрівнявся, наскільки камера передає. Гібрид досить таки вирівнявся. По забур'яненості дивимося, де-не-де щось трапляється зелене, але під дією геліантекса, тобто трошки покручене. Ну і думаю, що вже, вже воно не дуже страшне, адже соняшничок закриває міжряддя, повністю накриває широким листям. І, гадаю, буде все тут добре. Все буде добре. Ну, такі незначні бур'янці шкоди не створять. Шкоди не створять. Так, ну, поглянули. Ситуація досить таки непогана, тому на цьому будемо завершувати. Кому цікаво, слідкуємо. Час від часу будемо спостерігати, що тут відбувається на полях.